Добрий вечір, з вами Громадське телебачення, та з нами сидять організатори сьогоднішнього вечора пам'яті Кузьмі Скрябіну Артем та Христина. Скажіть, будь ласка, як ви почали цю акцію? З чого?
Ми просто вирішили вшанувати пам'ять Андрія Кузьменко, який недавно загинув, зробити такий собі вечір пам'яті, ну, таку якби зустріч друзів, не знаю, просто українців, які підтримували, любили його, любили його творчість, пісні і все інше. Ми вирішили зібрати таку кількість людей, посидіти собі, відпочити, випити чаю, поїсти печиво, пограти в настільні ігри, просто провести ну, добрий час і, не знаю, просто вшанувати його пам'ять.
Познайомитись один з одним, з один з одним, тому що ми е, на, наразі тут як поодиночки, можемо сказати так. На вечір була попередня реєстрація, і більшість людей прийшли самі або з парою. Тобто це або дві подруги, або хлопець-дівчина. А так, щоб були якісь великі компанії, то тут ну, немає. Тут більше, от якщо взяти росіян, казахів, ну, з діаспори взагалі, які тут є, то вони більш організовані, вони проводять різні для, для, для своїх національностей, різні акції, різні квести, там теж вечори. От ну, вечори настільних ігор українці такого не роблять взагалі. Взагалі виникла ідея така, щоб створити групу ВКонтакті українців в Чехії. От ми її створили в листопаді, і от таке от об'єднання ми вирішили робити від цього, від імені цього об'єднання акції, і дана акція якраз саме з цієї групи і назбирала людей. Ну, ми думаємо, що це гарна ідея. І, і наразі розвиваємо, все робимо для того, щоб, це, щоб вона розвивалася. В групі близько п'ятсот осіб, але я думаю, що з часом буде більше і будуть акції також більші, а не тільки на п'ятдесят людей, як наразі.
Мгм. А у сьогоднішній акції «Вечір пам'яті» важко було з організацією?
Е, ну, відносно. Е, взагалі, людина, яка, яка надала нам клуб, це менеджер цього, менеджер цього бару. Ми з ним працювали раніше в іншому проєкті, так познайомилися. Коли йому запропонували провести вечір пам'яті, він згодився, він був навіть дуже радий. З нього потрібно було тільки якісь мінімальні напої, з нас купити печиво, організувати настільні ігри, що ми й зробили. Наразі люди в сусідніх кімнатах спілкуються активно. Деякі можна побачити навіть, що вони трошечки здружилися, це обмінялись контактами. Я думаю, що кожна компанія буде ще зустрічатися окремо від наших акцій. І ми надалі також плануємо ще, ще робити акції, майстер-класи, теж такі вечори перегляду, прослуховування української музики, фільмів.
Тобто власник вам е, дав це приміщення безкоштовно?
Так, так, це було Просто ми, ми зробили якийсь внесок загальний, щоб коли людина приходить, платить, але це було так тільки для того, щоб зорганізувати всім чай, це саме печиво, настільні ігри. Тобто, як такої комерційної е, цілі не було зовсім.
А скільки людей зібралося на сьогоднішній акції?
Ну, близько п'ятдесяти по списку.
Мгм.
Тобто була така попередня реєстрація, щоб, тому що заклад не може вмістити більше, і от для того ми спеціально зробили такий список, по якому людина приходила, просто викреслила себе, тим самим дала знати, що, що вона тут була.
Добре, дякую вам.
Вам також дякую.